Мене звуть Роман, я технічний директор Білоцерківського заводу «Тріба» і спеціалізується на виготовленні фрикційних матеріалів, тормозних накладок для комерційного транспорту. З дві тисячі вісімнадцятого року ви, ну, для потреб виробництва знадобилося придбати лазер. Ми знайшли компанію ARAMIS і за допомогою їхніх спеціалістів підібрали собі модель A F X дві тисячі. І вісімнадцятого року ми, ми ввели його в експлуатацію, тому що принципово хотіли підтримати вітчизняного виробника. По параметрам він нас задовільняв повністю, навіть, ну, набагато краще, ніж китайський аналог. Поряд з нами знаходиться, ми зупинилися на компанії ARAMIS. Це сильно вплинуло на собівартість нашої продукції, бо ми почали виробляти деталі, які раніше замовляли на стороні, почали виробляти власними силами, плюс збільшились робочі місця компанії завдяки тому, що з'явився додатковий процес, а з ним пішло і трохи розширення інших направлень нашого виробництва. Так, і якістю задоволені, в принципі, повністю. Сервіс завжди на зв'язку, віддалено. Якщо не виходить вирішити питання віддалено, то їхні спеціалісти компанії приїжджають і надають всю необхідну допомогу. Наче питань такі, щоб простое обладнання був в вині фірми ARAMIS, не наблюдалося за ці роки. Та готові рекомендувати, що в принципі робимо постійно, рекомендуємо, і коли до нас звертаються, чи можна приїхати подивитися, завжди запрошуємо. Люди приїжджають, спілкуються з нашими операторами безпосередньо біля станка, самі дивляться на якість різу і складають своє враження вже особисте. З нашої сторони ми оцінюємо компанію навіть на п'ять.